Так, давайте побачимо, знову вітаю вас. Давайте побачимо, які ж моменти ви не помічаєте. Тобто загальна енергія показала, до речі, хто не дивився, рекомендую, показала, що цей тиждень програється як лакмусовий папірець стосовно того, що приховує ваша свідомість. Тобто, на що ви не звертаєте увагу, де ви самі себе обманюєте. Давайте побачимо, а що ж ви не помічаєте. І це вже йде особисто від вас, тобто з чим би вам попрацювати. Як завжди, три карти, можете всі три обрати, як відчуваєте, дві карти, одну карту. Це виключно, як ви відчуєте. От відчуваєте імпульс, що сьогодні всі три про мене. Дивіться інформацію про всі три карти. Відчуваєте, що дві, дивіться інформацію про дві карти. Перша, друга, третя. Зупиняйте відео, робіть, як вам зручно, я вже буду перевертати. Перша карта. Десятка кубків. Друга карта – Імператор. Третя карта – Рицар кубків. А тепер давайте більш детально. Що ви не помічаєте? Десятка кубків. Чи дійсно той простір, який навколо вас, він вас наповнює? Чи дійсно ті люди, які вам близькі, вони дійсно на вашому боці? Дуже часто в нашому житті ми не помічаємо те, як негативно можуть впливати деякі люди. Ми просто звикаємо до важкості, ми звикаємо до якогось такого помірно негативного ставлення і не бачимо механізмів впливу на це. Тобто десятка кубків – це більше будьте більш уважними до свого простору, який складається з людей. Тобто, з ким ви спілкуєтесь, від кого ви емоційно наповнюєтесь, вибачте. Чи дійсно ви наповнюєтесь, чи дійсно ці люди на вашому боці. Так. Так, будьте, дослухайтеся, будь ласка, до себе. Не треба робити вигляд, що все нормально, все добре, а відчувати подразнення, відчувати якусь біль. Це може бути, знаєте, як в моменті. От ви спілкуєтеся з людиною, і в моменті стає неприємно. Ну, ладно, це ж у нього або у неї день такий важкий, або ще щось. І це може бути систематично, і ви будете не помічати, як ваша енергія просто витікає в якусь чорну диру, яку взагалі не треба вам кормити.
Тому що ця б енергія зіграла б вам більше в плюс. Тобто, для тих, хто обрав першу карту, будь ласка, будьте уважними до свого оточення, будьте уважними до себе самих. Не треба собі закривати очі. Тут є питання особисто вашого відновлення. Можливо, це, до речі, йде питання про реабілітацію, умовну реабілітацію душі. Тобто ви, можливо, вийшли з якихось відносин колишніх, які були травматичними, і думаєте, що все добре. Але є такий момент, що ви можете не помічати, де є повтори ситуації. Або вам зараз треба все ж таки зайнятися більше собою, тобто сконцентруватися на собі і не розпилятися на інших. Для тих, хто обрав першу карту, будь ласка, дослухайтеся до себе. Так, для тих, хто обрав другу карту, це старший аркан Імператор. Так, у мене чомусь іде, знаєте, таке відчуття подвійне. Перший момент – це питання, а що ж таке чоловіки? Це як і для жінок, і для чоловіків. Тому що тут є момент, як заміна понять, заміна бачень. Нібито ви правильно себе, ну, думаєте, що ви правильно все розставляєте, ви правильно сформували образ, але ні. В цьому образі є прогалини. Я не відчуваю, що це питання контролю життя, я більше відчуваю, що це питання формування образів саме чоловіків. От саме чоловіків. Це може бути образ батька, образ чоловіка, образ друга, образ партнера. От в цьому образі є свої моменти, особисто в вашому просторі. Так, які саме? Так, ви можете виправдовувати, закривати собі очі на деякі дії, вчинки представників чоловічого роду, скажімо так. Чоловіків. Це стосується як і жінок, так і чоловіків. Тобто, якщо ми кажемо за чоловіків, то ви, можливо, обираєте в себе в друзі не зовсім друзів, а називаєте це дружбою. Тобто, це питання стосується того, дуже такий глобальний пласт вашого життя піднімається, який треба проаналізувати, звідкіля взялися отакі форми бачення. Чому ви дозволяєте цим людям так вчиняти з собою? Чому ви їх виправдовуєте? Тому що тут є такий момент, що ці люди гальмують особисто ваші процеси.
Тобто, чому ви їх виправдовуєте? Чому ці люди знаходяться в вашому просторі? Що вони вам показують, а ви не хочете бачити? От просто я не хочу чути нічого, я не хочу нічого бачити. Я закриваю очі на все. Це питання достатньо фундаментальне, все ж таки старший аркан. От. Це стосується достатньо великого проміжку вашого життя, тому я вам вкрай рекомендую зайнятися цим моментом, прояснити його для себе. Поетапно, звичайно, швидко нічого не робиться. Це лише поетапне прояснення процесів. Так, для тих, хто обрав другий варіант, будь ласка, знаходьтесь в контакті з собою або знайдіть майстра, або значущу для вас людину мудру, яка допоможе вам відкрити очі. Нагадую, навіть на прикладі першого варіанта, що наша свідомість дуже часто може нам показувати зовсім інші картинки, ніж є. Третій варіант. Для тих, хто брав третій варіант. Нарешті ви дочекались. Рицарь кубків. Що ви приймаєте за емоційну близькість? Це може бути питання закоханості, це може бути питання емоційної близькості. Тобто, що є емоційною близькістю для вас? Що ви не помічаєте або що ви дозволяєте зі сторони дуже близьких людей? Тобто тут є питання про порушення кордонів і, знаєте, як оця емоційна близькість, вона ніби дисгармонійна, а ви це приймаєте, що так має бути. Ну, пам'ятаєте, це дуже прості якісь такі наративи. Ну, наприклад, якщо чоловік б'є, значить він любить. Це зараз я дуже просто приводжу, але це може стосуватися і друзів. І не обов'язково, звичайно, що вас били, ні. Це про оцей момент, коли є заміна понять. Що є дійсно емоційною близькістю? Чи є емоційною близькістю, коли людина не спілкується та раптово пропадає без вагомої причини і просто перестає з вами спілкуватись, а до цього була емоційно близька. А потім раз така з'являється і все як ні в чому не бувало. Чи є це дійсно емоційною близькістю? Що є дружбою, до речі, такі питання піднімаються. Так, давайте більш детально третій варіант. Да, це питання, до речі, як і тут, особисто ваших кордонів. І де блокується ваша сила, тому що такі люди блокують вашу силу, блокують вашого мага, як не дивно. Дуже важливо, дивіться, воно, в принципі, все співзвучно. Емоційно близькі люди мають вас посилювати. Від спілкування з ними ви посилюєтесь, і у вас є бажання, сили рухатись далі, створювати щось, або просто відпочити. Знаєте, як зробити видих. Все, нарешті.
Тому зверніть увагу на своє близьке емоційне оточення. Чи дійсно там є баланс? Тому що тут є питання того, що блокують вашу силу. Якісь моменти, вони можуть бути достатньо незначні, просто вони систематичні. Систематично людина, наприклад, не попереджає про те, що вона прийде. А вам це не подобається, але ви це приймаєте систематично просто, ну таке життя. І ви не бачите, як це забирає ваші сили. Дослухайтесь до себе в будь-якому варіанті. Все, що б ви не обрали. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. І до наступних зустрічей!